Вітаю вас, друзі! Мене звати Іванко. Я хочу вам загадати загадку. Диводім, диводім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток. Зветься просто дитсадок. Сьогодні я хочу вам розповісти про свій дитячий садочок. А ви знаєте, для чого дітки ходять в дитячий садочок? Що вони там роблять? В моєму дитячому садочку ми зустрічаємо нових друзів, дружимо і граємося разом. І будемо дружити багато років. У нас в садочку є ігровий майданчик, де можна бігати, стрибати, гойдатися та веселитися. Тут ми займаємося спортом, щоб рости і бути здоровими. Ще у нас на майданчику є пісочниця. Кожному в пісочниці дуже грати хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній під пиріжок. А ще фортецю ми будуємо, гараж новий. Ось тому в пісочниці всім нам гратись хочеться. А любите гратися в пісочниці? Що в пісочниці знаходиться? Так, правильно, пісок. А як можна використати пісок? Так, друзі, можна будувати гараж, фортецю, різні будівлі та пиріжки ліпити. А які іграшки у вас є в пісочниці? І які споруди будуєте ви? Розкажіть. В нашому дитячому садочку є групова кімната, в якій ми граємося і досліджуємо світ разом з нашим вихователем. Вихователь читає нам захоплюючі книжки, де живуть чудові чарівні герої. Також проводять цікаві пізнавальні заняття, і ми разом вчимося малювати, ліпити, створювати різні поробки. А ще в нашому садочку ми вчимо пісні та таночки. Ми разом співаємо і нас вчить наш музичний керівник. Друзі, давайте пограємо. Скажіть, як називається кімната, де діти граються, займаються, а ще й приймають їжу? Так, правильно, групова кімната. А як називається кімната, в якій діти сплять? Правильно, спальня. Як називається кімната, де ми миємо ручки з вами? Правильно, це вбиральня. А як називається кімната, в якій дітки роздягаються і одягаються? Так, вірно, роздягальня.
Як називається кімната, де кухарі готують нам їжу? Так, це кухня. А як називається ця кімната? Там, де ми займаємось фізкультурою. Правильно, це спортзал. А як називається кімната, в якому проходять музичні заняття? Знаєте? Так, це музична зала. В моєму садочку є такі правила, а які я зараз вам розповім. Прийшовши зранку до дитячого садочка, не забудь привітатися з дорослими та дітьми. На заняттях не заважай іншим. Один говорить, інші мовчать. Якщо хочеш приєднатися до гри, спитай дозволу у своїх друзів. Якщо когось образив, попроси пробачення. Не ламай, друже, іграшки, бережи їх. Не ображай інших дітей, не дерись і не сварись. Поділись іграшками з другом. Якщо прийшли батьки, попроси дозволу йти додому. Правила у нас прості. Ось такий гарний у мене дитячий садочок. Ось так я проводжу свій час. Друзі, був дуже радий з вами поділитися. А мені вже час на заняття. Нас кличе вихователь. До побачення, до нових зустрічей!